Днями у Києві пройшов форум опозиційного блоку. В новостворене політичне об'єднання увійшли кілька партій та громадських організацій, які виступають за відновлення миру та припинення кровопролиття на сході держави. У форумі взяли участь представники партії розвитку України Сергій Ларін та Юрій Мирошниченко, голова партії «Центр» Вадим Рабинович, директор Інституту політичних досліджень Андрій Єрмолаєв та інші відомі політики, експерти та журналісти. Приєдналися і представники партії розвитку з Чернігівщини.
Ми в опозиції до всіх партій війни, партій, які зараз через засоби масової інформації спробують внести думку серед населення те, що нам необхідна війна. І тільки переможна війна – це вирішення питання на Сході. Я глибоко переконаний, що це не так. Саме мирний процес, який розпочався зараз на Сході, можливо, це буде першим етапом для врегулювання тих страшних подій, які відбуваються на сході нашої держави.
Я бачу, що деякі політики намагаються і надалі поділяти нас, простих українців, поділяти за регіонами, поділяти за мовою, поділяти за ідеологічними якимись поглядами, поділяти за партійною приналежністю. Але я від щирого серця надію, що у нашого українського народу вистачить мудрості зрозуміти це і зрозуміти, що треба насамперед як скоріше зупинити кровопролиття в Україні і налагодити мир.
Опозиційний блок жорстко розкритикував уряд. На думку учасників форуму, Кабінет міністрів замість того, щоб рятувати економіку країни, майже у повному складі йде на вибори.
Саме нинішні політики, політики, які знаходяться при владі, саме вони розколюють країну. Ви знаєте, уряд Камікадзе, як було заявлено прем'єр-міністром, успішно веде нашу державу, нашу країну в прірву. На жаль, ті політики, які знаходяться зараз в уряді, вони перекрасяться, вони поміняють політичне обличчя і знову спливуть в політичних списках, і люди їх побачать зараз в парламенті. Але я переконаний, що ті ідеї і їх плани ми зможемо порушити, ми не зможемо допустити до того, щоб нашу державу розкололи.
Нейтралітет та збереження позаблокового статусу України, роззброєння незаконних формувань, укріплення обороноздатності країни, соціальний захист військовослужбовців, правоохоронців та сімей загиблих та поранених внаслідок військових дій – такими є головні тези політичної платформи опозиційного блоку.
Ми все ж таки схильні вважати, що Україна повинна дотримуватись нейтралітету. Ми знаємо приклади Швейцарії, інших країн, які досить успішно живуть, процвітають, розвивають свою економіку. Треба зрозуміти, що мілітаризація економіки нашої приведе до подальшого зубожіння населення, зменшення пенсій і взагалі до економічного спаду. Ми не можемо собі дозволити, як Ізраїль, Сполучені Штати, Китай, собі сильне Сильне військо. Але те, що треба нарощувати цей потенціал військовий, і те, що ми повинні мати армію, це безперечний факт.
Наприкінці форуму опозиційний блок прийняв резолюцію, в якій закликають підтримати зусилля, спрямовані на досягнення миру в країні.